Я дякую героям ЗСУ за те, що можу в Шарівці лишатись. Щоранку синьо-жовті у косу стрічки собі та подушкам плітати. Від погляду ворожого в красу не змушена ховати самобутню. Я дякую героям ЗСУ, геройкам милим, котикам могутнім. Вгамуй, освободитель, свою лють. Нас окупантів хлібом сіллю не встрічали. Герої ЗСУ не віддадуть ніколи Україну на поталу. І зарубіка вот що на носу. Нас ген свободи в кожній немовляті. Я дякую героям ЗСУ за те, що можу вільно розмовляти. Не вдома пошепки вночі, а гучно вдень, не боючись за це отримать кулі. Співати милозвучніших пісень, ніж наших, на землі немає кулі. Я дякую героям ЗСУ від рядового і до генерала за те, що службу день і ніч несуть, що перемога мить скоріш настала.